Доброго дня, шановні глядачі! Вітаю вас на каналі Pyrania Perfumes. Це знову я. І сьогодні, завдяки каналу Ukrainian Fragrance Community, я хочу долучитись до тегу ADAPTIVE ТAG Парфумерна біографія, тому що це дуже цікава ідея. Тому давайте почнемо. Перша тема – це який парфум відносить вас у дитинство. Якщо казати про взагалі якийсь парфюм, який мене надихнув до мого майже маніакального інтересу до парфюмів, це Сальвадор Далі, Далі Парфум. Знаєте, цей маленький чорний флакончик, як я мрію знов його десь здобути чи купувати, уявляєте собі. Цей парфюм був переданий мені як майже пустий флакончик від якоїсь подруги моєї мами. Я мала ще тоді, мені було там типу 5, майже, може 6 років. Я його винюхувала, я була як у книзі Сускінда «Парфумер», маніакально захоплена цим парфумом. Це ноти ладана, гвоздики, бергамота, така тяжна, але там була ще й троянда, квіти, там жасмін, мімоза, все таке. Я його розбавляла водою майже 10 разів, там вже нічого, нічим воно майже не пахнуло, я його винюхувала до кінця, тому так, Сальвадору Далі велике дякую за натхнення. Він мені показав, що таке парфюм, тому що там були і пачулі, і мускус, і сандали, і дубовий мох. Тобто це всі ті ноти, які сьогодні мені різноманітно подобаються у інших парфюмах. Цей парфюм сформував мій смак. Якщо казати про дитинство як така концепція більш регресивна, фігуративна, що мені пам'ятає як запах дитинства, не сам парфюм, а запах дитинства, це, звичайно, Encens і Bubblegum від État Libre d'Orange, від Eldo. Це хуба-буба, яку ти жуєш, яку ти купила тільки що за 50 копійок, і ладан, який ти нюхаєш, коли ти йдеш з бабусею до церкви. Це такий аромат, який кричить безумність, але коли я його відчуваю, так багато історій з дитинства спає на думку, що я хочу відчувати запах цього аромату. Це мій найулюбленіший аромат від Ельби через цей регресивний аспект. Він такий легкий, солодкий, оцей майже крінжовий мікс ладану і баблгому робить його дійсно нішевим.
Він зовсім не показує хімічну сторону баблгаму. Це більш такий реальний, солодкий, класний баблгам, не дешевий баблгам з хімозних парфюмів. Безсумнівно, інтересний парфюм. Вся цікавість полягає в його складності. І для мене це парфюм, щоб повернутися у місто після солодкого літнього якогось канікулярного роману. Це парфюм вересня, бабіного літа, пам'ятає зухвалу молодість, знаєте, зануреним, бадьорим і молодим. Але не кожен зрозуміє цей парфюм. У цьому один з його позитивних аспектів, тому що немає ризику його надмірного використання.
Manière, le seum, je le sens, je retourne ma ville en quête de je révise en boucle ma seule leçon.
Аромат, який пов'язаний з моїми захопленнями. Ну, це дуже важке питання, я багато думала про цю задачу, тому що в мене захоплень так багато. Шити, і вишивати, і в'язати, і робити свічки, і парфюми, і спорт, і, ну, подорожі – це дуже багате місце, і релігія, спіритуальність, філософія, література, і проводити час з одною, і проводити час з друзями, і з дитиною, і з сім'єю. І це природа, це спорт, гори, літо, зима. Так багато всього. Але тут знайшовся один парфюм, який підійде, щоб розповісти про всі мої захоплення. Це Блямаж від насоматто. Гуальтері прийшла на думку ідея зробити спеціально парфюм-помилку, сік-провал. Це зроблено як омаж всім парфюмам, які були зроблені через помилку. Крім того, є документальний фільм The Nose Searching for Blamage, це ніс, який шукає помилку, який розповідає про створення цього парфюму. Я дуже вам рекомендую його подивитись, він є у стрімінгу, ви можете його подивитись. Він розповідає про цей творчий проект, як його робили, і показує, як Алесандро їде, подорожує по всій планеті, їде в арабські страни до Оману, їде в Італію, їх локал для фабрикування цього парфуму, показує його лабораторію в Амстердамі. Це фільм дуже цікавий, тому що під кінець фільму Алесандро навіть не обрав остаточну версію цього аромату. Потім він його зробив. І, ну, цей парфюм був зроблений як витвір мистецтва. Тобто він зроблений був, щоб змусити вас подорожувати, а не споживати такий парфюм-продукт, який за оцінками критики буде комерційним, приємним, зроблений для максимальної кількості споживачів. Ні, це зовсім інша історія. Цей парфюм – шедевр, але для тих, хто розуміє, що шедевральність у його хамелеозності, тому що його мультипарфумність, такий він хамелеонський, багатогранний. Його характер – це... Був такий епізод, я його спробувала і подумала, ну, я ще подумаю, я ще почекаю, покупувати його чи ні. Потім я беру цей блотер, виходжу на вулицю, де вітер, холодно і волого. Я його нюхаю, це інший запах. Потім заходжу обратно в магазин, такий гаряче повітря прямо над двер'ю. І тут я бачу, що це інший парфюм. А потім я заходжу у помірну температуру інтер'єра, і там це ще третій аромат. Тобто це за одну хвилину може бути три різних ароматів. І тому він дуже гарно відражає мої захоплення. Цей запах, коли я його нюхаю, дуже нагадує Амстердам, тому що це подвійна береза. З одної сторони це деревна береза, а з другої це солодкий березовий сік на початку весни. І є щось теж з розряду хвойних, що м'яко, м'яко хвилює. Можна уявити чарівний такий ліс зі шкірою дерев'яними гілочками та мускусом, плюс таким солоденьким домашнім яблучком у ванільному цукрі. Це все просто хоче стрибнути тобі в руку і тримається за тебе і каже: візьми мене до своєї подорожі, будь то подорож кудись далеко в іншу країну, чи подорож у книзі, прочитавши щось цікаве. Тому що ти, коли будеш читати якусь класну книгу, нанеси цей парфюм на себе, і потім у тебе буде найкращий, такий інтелектуальний, захоплюючий запах, який тебе стимулює ще читати. Більш за все, він надзвичайно, надзвичайно вишуканий. Ну, і тут є на початку щось таке хвойне, що трошки хвилює. Це подорож різними вимірами свого індивідуального я. Це подорож своїми спогадами. І це більше, ніж простий вимір плоского та спрощеного лайка. Дякую месьє Гуальтєрі, перш за все, за себе, ну, тобто за тебе, Алессандро. Ну і потім дякую тобі за такий гарний ляпас сучасній індустріальній парфумерії, де навіть ніша сьогодні форматно-корпоративна.
Наступна частина – це романтик. Як? Ні. Що вдягнути на побачення? Моя секретна зброя. Ви не чекали. Це Sex Bomb від Lush. Чому? Романтичні зустрічі для мене найважливіше спокушати, залишаючись собою. Якщо прагнете догодити, робіть, нібито нічого не сталося. Цей парфюм каже про те, що ви не прагнете догодити особисто цій людині. Ви просто прагнете догодити собі. Ви вийдете з душу, ви можете його нанести на все тіло, але воно буде пахнути, нібито це ваш натуральний запах. Тут тільки три інгредієнти. Це не класична якась маракуя, солодкі, солодкі аромати, це не сексі-пексі банальне. Тут у нас мускатна шавлія, жасмін та іланг. І все, все. Але це ідеально. Свята простота. Як казав Бодлер, là tout n'est que beauté, luxe, calme et volupté. Там все порядок і краса, розкіш.
Хтивість, так. Тут у нас хтивість.
Це дуже гарно для зустрічі, тому що якщо ваша зустріч буде тривати довше, ніж ви планували, ви ще будете пахнути також гарно і до ранку. І ви не будете пахнути дуже гарно тут і зовсім не пахнути, наприклад, на ногах. Ви будете пахнути універсально гарно по всьому тілі. Зробити класне побачення. Якщо це дуже важливо, якщо ви хочете зробити таке натуральне, але фатальне враження. І дуже важливо, якщо зустріч пойде не так, ви завжди будете впевнені в тому, що ви не надіслали багато обіцяючих знаків, і ви завжди зможете поставити іншу людину на місце, якщо вона дозволяє собі занадто говорити чи робити. І ви можете позбутися цієї людини, якщо вам це буде потрібно. Тобто це для побачення ідеально. Парфум, який проявляє мою романтичну сторону. Ну, а яку романтичну сторону? Їх багато. Романтична сторона буде менш націлена на сексуальність і більш на романтичний настрій у мене самої особисто, щоб налаштуватись.
Парфюм, який створить вам романтичний настрій і надихне вас створити найкращу романтичну атмосферу, це Vetiver et Santal de Cuir. Він ідеальний унісексовий романтичний аромат. Чому? Найцікавіше те, що в цьому випадку всі чари відбудуться без того, щоб ви підозрювали, що він робить свою працю. А насправді це буде він, а ви навіть про це вже не пам'ятаєте. Він був зроблений Нісрін Bouazzaoui Grilly. Дім PH Fragrance – це взагалі схована перлина, тому що вони взяли для створення їх ароматів найкращих носів. Це Quentin Bisch, наприклад, який всім відомий вже з його Ганімедом і всіми делінами. Це Нісрін Bouazzaoui Grilly, яку я обожнюю, тому що це така рокерша парфумерного миру. Вона ще не зробила багато парфумів, але всі її парфуми завжди створені з прагненням до антиконформізму. Її цікавить праця над суперечливими нотами у парфумерії, і тому це моя штучка. Всі парфюми у PH Fragrance зроблені з інгредієнтами Or Pur від дому Givaudan. Що це значить? Or Pur – це унікальний ярлик, там тільки 200 ароматів. Це присвоюється лише найкращій якості ароматів сировини з Givaudan. І Givaudan – це лідер у світі парфумерії сьогодні. Індивідуально ви відчуєте одразу різницю у якості цих парфюмів. Вони тримаються дуже гарно, тут майже немає бюджету на якийсь там маркетинг. Це типова ніша. Ці надзвичайні інгредієнти являються найкращими з найкращих, як то кажуть, la crème de la crème, чи якщо це було б вино, це були б Grand Cru у вині. Тобто навіть якщо вони не такі розкручені, як всі там Деліни, Шмаліни чи Франсіс Кукіджан, ці парфюми варті, ну, такого ж інтересу і навіть більшого ще інтересу, ніж ці всі розкручені аромати. Я вам дуже-дуже-дуже раджу познайомитись з цим брендом. Це Hidden Gem. Таке дивне поєднання: молоко, сандалове дерево, ветивер, але таке приємне. Безперечно, це аромат для себе. І його здатність зливатися з запахом шкіри і триматись на ній, ну, як на менш 12 годин, є ключовою. У цьому флаконі всі інгредієнти дуже реалістичні і натуральні. Я б не назвала це гурманським, хоча є солодкість і така майже солодка нотка Ну, є така смоляна середня нотка хвої, є солодкість, є ще жасмін і боби тонка, які це все якось піднімають до іншого рівня. І, ну, роблять цей аромат таким унікальним, чуттєвим. І якщо я його нюхаю, ну, він одразу, одразу пробуджує романтику в мені і створює таку інтимну, спокійну, м'яку атмосферу. Розмірений, присутній, але розмірений шлейф. І супроводжується, як вам казала, класною стойкістю, тому це зовсім не пошлий якийсь такий аромат привабливості, це привабливість людини, яка має смак.
Наступний і дуже важливий етап нашого тегу, наступний і дуже важливий етап нашого тегу, який аромат для роботи. Перша частина, тому що тут три питання в одному. Який аромат допомагає налаштуватись на робочий лад? Перший ідеальний для всяких там зустрічей, бізнес-мітингів, щоб зробити класне враження. Це чемпіон. Я називаю цей парфюм «Фатальна жінка бізнес-версія». Це чистий, класний, білий квітковий шипер, до якого добавили трошки пачулі, але найголовніше, що це такий аромат-трансформер. У нього це таке хроматичне розкриття. На початку він такий серйозненький, але потім він відкриває свою троянду, він відкриває після білих квітів там ще півонія, дерево, ладан. І ну, який він меседж створює для інших людей. Це, ну, завдяки пачулі, якого тут трошки-трошки, але дозаж просто ідеальний. Якщо з вами зустрінуться, ну, люди зрозуміють, у вас є такт, але ви бойова машина, і ви здатні зробити все, що буде потрібно. Він чітко дає зрозуміти, що ви людина для цієї справи. Це такий універсальний солдат, це людина з емоційним інтелектом і з раціональним інтелектом, яка показує, що навіть у парфюмах вона знає, що вибрати. І це така людина, яка вміє показати себе, не боїться взяти ситуацію в свої руки і залишається понад все дипломатичною і цивілізованою. То це більш для таких лідерських справ. Після цього в мене ще є класний кандидат, щоб підняти працездатність. Завжди, коли бачила цей парфюм у парфумерії, думала, бляха, хто покупає оце? Але мені подарували мої свекри. Окей, буду носити. Я його відливаю у таку пляшечку з спреєм. Це практичніше наносити. Коли у мене ранкові зустрічі, а я не ранкова людина, я прокидаюсь і я після душу виходжу і пшикаю, щоб надобути енергії. І ця Eau Dynamique від Clarins, ну, там такий шалений мікс, так,
Це підпал. Там цитруси, тмін, коріандр, розмарин, кардамон, чебрець і пачулі. Як після цього не здобути працездатність? Це такий ляпас ароматерапії. Ось цього ти напшикалась і пішла працювати з енергією 60 лошадиних сил. Щоб набути енергію, воно працює. Навіть якщо ви мало спали, ця штучка, вона спрацює. Парфюм для праці у офісі, для праці з колегами, щоб не заважати іншим, не дуже притягувати увагу, але мати свій кайф від парфумерії і показувати свою елегантність. Ідеальний парфюм – це Mojave Ghost від Byredo. Але у мене версія від Diva. Чому? Це dupe від Diva, я наклеїла свої наліпки. Мені подобається ніжність цього парфюму, але парфюми Byredo явно переоцінені. І ви мені можете казати будь-що, але якщо ви спробуєте цей парфюм, цей dupe від Diva і Byredo оригінал, ви спробуєте декілька разів, ви не відчуєте різниці, я вам кажу. У мене галереї Lafayette Champs-Élysées з величезною парфумерією у декілька кроків від мого офісу. І я туди ходила перевіряти цей і оригінал, ну, можливо, десяток разів. Я бризнула Diva на одну жменю, а оригінал від Byredo на іншу. І я вам кажу, декілька часів я їх нюхаю, і різниці нема, і у тривалості різниці нема, ні в чому різниці нема. Тому чого переплачувати за Byredo, ну, який все одно дуже гарний, два рази більше парфюму за 20 євро, і віддати решту на допомогу людям, які реально цього потребують. Тому я вам дуже рекомендую Diva, версію від них Mojave Ghost.
Вітаю знов. Попереднього разу, коли я доснімала відео, звук просто зник, тому мені потрібно зараз вам дорозказати ще раз останню частину мого огляду щодо воно переоцінений. І я не хочу переплачувати таку суму за парфюм, який не так довго тримається. Хоча це і цікаве.
Парфюм для праці у офісі, для праці з колегами, щоб не заважати іншим, не дуже притягувати увагу, але мати свій кайф від парфумерії і показувати свою елегантність. Ідеальний парфюм – це Mojave Ghost від Byredo. Але у мене версія від Diva. Чому? Це dupe від Diva, я наклеїла свої наліпки. Мені подобається ніжність цього парфюму, Але парфюми Byredo явно переоцінені. І ви мені можете казати будь-що, але якщо ви спробуєте цей парфюм, цей дюп від Divin і Byredo оригінал, ви спробуєте декілька разів, ви не відчуєте різниці, я вам кажу. У мене галереї Lafayette Champs-Élysées з величезною парфумерією у декілька кроків від мого офісу. І я туди ходила перевіряти цей і оригінал, ну, можливо, десяток разів. Я бризнула Divin на одну жменю, а оригінал від Byredo на іншу. І я вам кажу, декілька часів я їх нюхаю, і різниці нема, і у тривалості різниці нема, ні в чому різниці нема. Тому чого переплачувати за Byredo, ну, який все одно дуже гарний, два рази більше парфюму за 20 євро, і віддати решту на допомогу людям, які реально цього потребують. Тому я вам дуже рекомендую Divin, версію від них Mojave Ghost.
Вітаю знов. Попереднього разу, коли я доснімала відео, звук просто зник, тому мені потрібно зараз вам дорозказати ще раз останню частину мого огляду щодо воно переоцінений, і я не хочу переплачувати таку суму за парфюм, який не так довго тримається, хоча це і цікаве творіння. Наступне питання: що для вас є парфумерним уособленням сексуальності? Для мене парфумерним уособленням сексуальності є Tom Ford Black Orchid, тому що це не просто сексуальність, це фатальна жінка, це якщо б його носила Кабаєва, Пукіна б вже не було. Це така фатальна жінка, яка готова на все, яка може вам зробити найкращу пропозицію. Це парфуми, які кричать: полювання розпочато. Але як тільки ти опинишся у цій наркотичній хмарі, ти вже позабутимеш і не знатимеш, мисливець ти чи здобич. Це жінка, яка нічого, нікого не боїться. Це жінка, у якої кипить лють, особливо після того відео, яке було опубліковано нещодавно. Це така міцна лють. Це не просто сексуальність, це комплексний, інтелектуальний, так і також і тваринний підхід до життя. Це жінка, яка піде воювати, якщо її чоловік не захоче. Це жінка, яка піде на будь-що для своєї цілі.
Який парфум налаштовує мене на позитивні думки? Ну, позитивні думки для мене пов'язані особливо з моїм рідним містом Кривий Ріг. І навіть якщо це таке індустріальне, досить забруднене, на жаль, місто екологічно, а для мене це місто, у якому я можу максимально релаксувати на цьому світі. Якщо чесно, якщо мені пропонують поїхати на Мальдіви, щоб релаксувати, чи в Кривий Ріг, я поїду в Кривий Ріг. І для мене затишний аромат, який символізує цей домашній рідний комфорт, це Zadig & Voltaire This is Her. Як я їм користуюсь? Користуюсь я їм удома. Це мій чудовий і непомітний компаньйон домашнього кокона узимку. Він допомагає мені розслабитися та побути наодинці зі своїми думками. Я би ніколи не подумала, що мені сподобається аромат цього бренду, і навіть такий тип ароматів – це не особливо моє. Але тут, понюхавши його, я одразу зрозуміла, чого мені не вистачало так довго у моїй колекції. Гладкості, пудри, кремовості, оригінальності і гурманства, і гурманіки. Аромат цей не прозорий і не дзвінкий. Він виглядає як щось обволікаюче і приємне. І це мені нагадує ще раз моє рідне місто. Ще тут є така родзинка, особистість міста. Це маленька перцева нота. Вона проявляється через кілька годин на шкірі, і таким чином аромат залишається збалансованим і не падає у цю гидну солодощ гурманіки. Також ця перчинка надає йому яскравості. І що я особливо ціную, це лактонічний сандал і пудровий мускус у базі. І після покупки першого флакону я подумала, ну, набавлюся і скоро втомлюся від цього, але це вже мій третій флакон, уявіть. І мені все ще не вистачає. Мені подобається ця ностальгічна ніжність такої білої, обволокуючої солодкої хмари. І ще плюс цього парфюму те, що стійкість його відмінна. Ну, як і пилюка у Кривому Розі, коли ти повертаєшся в рідне місто. Тому це мій ностальгічний аромат зони комфорту. Останнє питання. Моє парфумерне я. Це поки що Serge Lutens Serge Noir. Він в моєму особистому топі 2. Чому? Мені приємно носити його завжди і будь-коли. Serge Noir залишається неповторним і неперевершеним з моменту свого створення, на мою особисту скромну думку. Визначає чорний Серж. Він влучливо містить слово «чорний», але це зовсім не демонічний, не готичний аромат, як кажуть деякі.
Я б його описала як найбільш філософський парфюм, який я будь-коли спробувала. І теж відчуваю, що це свого роду такий еліксир страху. Ті, хто досліджує його повністю, винагороджується та звільняється. Він приголомшливо потужний, неймовірно красивий, неймовірно великий. Сидить на мені як друга шкіра. Швидше за все, це втілення фрази «Кожна темна ніч – це наступаючий світанок». І мені дуже подобається цей менталітет. Це, як то кажуть, резильянс. Коли я бачу весь ажіотаж навколо Блек Афгану, я не розумію. Мене бентежить те, що на французькій фрагрантиці оригінальною мовою творця цього шедевра є лише один відгук про нього, і інший мій. Але за весь цей час був тільки один відгук. Уявіть, я можу з ним розмовляти. Це як людська душа у флаконі. Ти знизуєш себе і гаснеш. І це серце широко відкрите. Ти гориш, не гориш, і врешті-решт від тебе залишається лише жменька попілу вогню твоєї душі. Цей аромат – це таємниця, таємниця життя. Дуже дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, до наступного разу.
Une mine d'enterrement, mine d'enterrement, mine d'enterrement, ah ah. Elle ment tellement, elle ment tellement, elle ment à son papa. Elle saigne, elle t'en parle pas, mais c'est bien fait pour toi. Elle veut que tu te sentes coupable. Je crois qu'on s'est trop exposé.